Друзі, всім доброго дня! Мене звати Ярослав. Займаюся давно пригоном автомобілів зі Швейцарії на вільний продаж. Привезли зі Швейцарії ось такий класний автомобіль. Це Mitsubishi OUTLENDER 2013 року, 2.2 дизель на автоматичній надійній коробці передач, на максимальній комплектації, яка тільки може бути. Автомобіль без жодного підкрасу, все в рідній фарбі. Буду цей автомобіль показувати вам товщиноміром, додивляйтеся відео до кінця. Також покажу, як працює двигун, як працює автоматична надійна коробка передач. Друзі, цей автомобіль на максимальнішій комплектації, яка тільки може бути. Цей автомобіль ми викупили в приватної особи в Швейцарії, ми його доставили в Україну, повністю розмитнили, сертифікували і вже знімаю в відеогляді для вас. По комплектації, що у нас присутні? Присутня у нас лінзована оптика, присутні протитуманні фари, присутній умивач фар, присутні шкіряні сидіння, присутній двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, електрокришка багажнику, камера заднього огляду, безключовий доступ, все, що може в цьому автомобілі бути, все присутнє. Також присутній у нас люк, чорні в нас релінги, затоновані вікна, також присутні дублюючі поворотники. Автомобіль у нас без м'ятин, без сколів, без царапин. Стоїть класні легкосплавні диски з класною резиною R18 225 55, з класним протектором резини. Тормозна система вся в автомобілі як нова. Оригінальний пробіг цього автомобіля, друзі, 180 тисяч. Є повна сервісна історія, є роздруківки з офіційного дилера Mitsubishi, пізніше вам покажу. Так, друзі, капот у нас без м'ятин, без сколів, без царапин, без піскострую, ніяких ржавчинок, замазувань, нічого немає. По приїзду в Україну ми його легенько сполірували і зробили легенький детейлінг салону. Автомобіль попилисосили легенько і все. Так, присутній датчик світла, датчик дощу, люк, безключовий доступ, дублюючі поворотники, задні вікна у нас заламіновані. Показую вам по лівій стороні автомобіль, подивіться, він просто як новий. Дуже класний колір, біла перла, як нас говорять в народі. Також у нас присутні, показую вам по задній частині, задні стопи у нас не запотівші, не потріскані. Також бампер у нас без царапин, без сколів. Присутній у нас фуркопчик сьомний з розеточкою. Камера заднього огляду, всі місця автомобіля, він йде на семимісний, всі логотипи OUTLENDER, Mitsubishi, все на місці. Наклеєчка ЕША, що автомобіль швейцарський. Відключаємий повний привід надійний по автомобілю. Так, показую вам по правій стороні, друзі. По правій стороні також автомобіль все із зазорчика, все рівненький. Задні вікна, ще раз нагадаю, у нас затоновані. Також чорні релінги присутні, дах у нас без сколів, без м'ятин, без царапин. Кожна кнопочка по автомобілі працює, клімат заправлений, стеклопідіймачі, надійна автоматична коробка переключає чітко.
Так, друзі, перейдемося до салону. Буду показувати вам його по салоні. Безключовий доступ водія. По вікнах автомобіль своєрідній. Так, друзі, подивіться на дверну карту водія, вона просто як нова. Музика у нас топова з сабвуфером Rockford. Також подивіться на дверну карту, вона не поцарапана, не почухрана, не затерта. Всі кнопочки, все працює, кожна кнопочка не витерта. 4 стеклопідіймача, блокіровка, регулювання дзеркалами. По пройомам у нас ремнем безпеки не побито, не почухрано. Кожен болтик у нас в оригіналі, ніхто нічого не крутив, не знімав. Також сидіння водія, подивіться, воно не шилося, не красилося, електричне регулювання сидінням. Кожна кнопочка, все працює. Дуже класне у нас виконання з перфорацією, шкіра дуже якісна в автомобілі. Подивіться на стан керма, на 180 тисяч воно також нічого не підкрашувалося, не шилося. Адаптивний круїз-контроль присутній в автомобілі, противозанос, тримання в полосі. Це максимальний жир, який тільки може бути. Також присутній старт-стоп. Пробіг автомобіля 180 тисяч 221 км. Надійна автоматична коробка передач, підігріви сидінь, відключаємий повний привід, ручник. Такий у нас присутній підлокотничок. Підлокотник у нас великий. Можна собі поставити телефон на зарядку, дуже багато є всяких різних. Також присутні у нас підстаканечки, також можна поставити будь-собі що завгодно. Тут такий є роз'ємчик. Великий у нас іде сенсорний, велика сенсорна мультимедіа. Також люк, пізніше покажу, як він працює, як все відкривається, закривається. В них є болячка, що дуже, ну, є в них болячка, що люки не працюють. Тут все працює по автомобілю. Так, задня дверна карта. Ніякої ржавчинки, нічого по автомобілю немає. Це швейцарська машина, друзі, як ви знаєте, займаюся автомобілями зі Швейцарії вже дуже давно. Також по прийомах нічого ремнем безпеки також не побито, не почухрано. Присутні оригінальні коврики, такі зимові, присутні взаді карманчики. Задні шкіряні сидіння просто як нові. Сидіння в нас скидається, відкидається. Також присутні ще плюс 2 місця взаді. У кого велика сім'я, хто любить природу, дуже комфортний автомобіль, м'який, можна собі щось положити. Дуже багато місця в автомобілі. Показую вам з такого виду спереді автомобіль. Все в гарному та збереженому стані.
За цей автомобіль я відповідаю. Автомобіль готовий, друзі, на будь-які перевірки, що на офіційному дилері Mitsubishi, будь-де завгодно. Наймайте підборщиків, будь-кого завгодно. Приїжджайте. Також, друзі, не забувайте, що є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто в не змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Це вже більш детально по телефону. Ми вже дуже багато доставили автомобілів по Україні. Ми надаємо повний пакет документів, робимо договір купівлі-продажу на покупця. Також допомагаємо з реєстрацією автомобілів. Це вже більш детально, друзі, все по телефоні. Так, показую вам, як відкривається електрична кришка багажнику, що все працює, все справне, ніякої ржавчинки, нічого немає. Є в них болячка, що автомобілі приїжджають і під кришкою багажника є ржавчини. Тут нічого немає. Газові упори в нас в гарному стані. Також тут по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Сабвуфер стоїть, музика Rockford, ще раз нагадаю. Є десь того мінімальна підтертість, це нічого, друзі, страшного немає. Автомобілем також їздили, експлуатували, нічого страшного немає. Тут присутній ось такий карманчик. Сидіння в нас також складається, відкидається. Так, нажимаємо кнопочку і в нас все закривається. По автомобілі присутні два ключі. Також показую вам задню праву дверну карту, подивіться на її стан. Також по прийомах нічого ніде не побито, не почухрано, всі пластмаски, все на місці. Також пластмаса не зацарапана, не подерта, коврики не витерті. Друзі, хто купить цей автомобіль, дуже буде задоволений. У нас в Україні зараз хороший автомобіль практично нереально купити в хорошому стані, з чесним та перевіреним пробігом. Пробіги я не скручую, стараюся купляти гарні, чесні автомобілі зі Швейцарії. Також є безключовий доступ з пасажирської сторони, друзі. Також показую, зразу надаю вам VIN-код для перевірочки. Фіксуйте, перевіряйте по VIN-кодах, по карвертикалах, на Mitsubishi сервіс, будь-де завгодно. Також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Також по пройомчиках все в гарному збереженому стані. Подивіться на стан сидіння пасажира, воно також як нове, не витерте, не почухране, шкіра в збереженому стані. Коврики OUTLENDER, дверна карта пасажира, також в гарному стані. Так, друзі, зараз покажу вам всі документи по автомобілю. Автомобіль повністю розмитнений, сплачене мито на зарашній час автомобіля 4700 доларів. Як ви знаєте, в нас зараз в Україні митні платежі просто космічні. Автомобіль 2000, сфокусую камеру, 2013 року, 06 місяця. Є VIN-код автомобіля також, це швейцарський техпаспорт. Фіксуйте, перевіряйте. Також показую вам всю сервісну історію автомобіля.
Всі візиточки зі сервісів. Так, друзі. Ось такі в нас папери. Офіційні роздруківки з Mitsubishi Service. Останній пробіг був автомобіля на 176 тисяч у 2023 році. Можете собі поперекладати через Google перекладач. Так, зараз ще показую вам. Тут також можете поперекладати через Google перекладач. 176 тисяч у 2013 році. Тут також 176 тисяч. Тут все фіксується, перевіряється. Це офіційно з Mitsubishi сервісу. Тут також якісь чеки, щось якісь проводилися роботи на 1400 франків в Швейцарії. Друзі, все по автомобілі показую чесно, відкрито так, як є. Нічого не приховую. Так, зараз покажу, як працює. Зараз проб'ємо ми його товщиноміром, а пізніше покажу, зроблю невеличкий тест-драйв, покажу, як працює надійна автоматична коробка передач, як працює двигун. Так, друзі, ось такий у нас товщиномір Profiline професійний. Почнемо з капоту: 177, 177, 178, крило у нас 171 оригінал, 181, 181, 8, скажу 181, 76, 76, 88, 78, 78. Друзі, вся сторона в оригіналі. Капот також у нас в оригіналі. 79, 79, 78, дах у нас 73, 73, задня кришка багажнику 81, 73, 65, 80, 91, 121, 130, 107. Також у нас сіючка 77, 77, 110, все, друзі, в оригіналі. 79, 79, проб'ємо нижче, 80, крило у нас 80, 84, капот 89, 61, 84, 76. Друзі, все, автомобіль в рідній фарбі. Зараз автомобіль в рідній фарбі в зарашній час практично нереально знайти.
Так, друзі, ще раз нагадаю, це автомобіль Mitsubishi OUTLENDER 2013 року на максимальній комплектації, яка тільки може бути, з оригінальним чесним перевіреним пробігом 180 тисяч. Так, друзі, зараз ми автомобіль заведемо, покажу, як працює двигун, як працює надійна автоматична коробка передач. Так, заводимо, у нас безключовий доступ, заводимо, ніяких помилок, чеків по автомобілю немає. Сигналізує нам, що потрібно пристібнутися. Так, показую вам, друзі, як працює в нас люк, що все відкривається, закривається. Так. Така в нас присутня сенсорна велика навігаційна система, мультимедіа, класна музика, ще раз нагадаю, тримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, все по автомобілі працює. Так, покажу вам під капотом автомобіль. У нас стоїть надійний 2.2 дизель двигун. Так, друзі, моторчик у нас не митий, ніяких потьоків масла, запотівань, нічого по автомобілю немає. Також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Турбінка, все в нас сухесеньке, антифриз чистенький, акумулятор стоїть хороший. Так, друзі, зараз протестуємо автомобіль. Покажу, який він в русі. Так, ми зараз пристібаємося. Друзі, ми знаходимося в місті Радивилів, що є на Рівненській області. Це 100 км до Луцька, це 100 км до Львова, це 100 км до Рівного. Ми десь так, можна сказати, посередині. Включаємо на R, виводиться камера заднього виду. Також включаємо на N нейтралочку, ніякого пинка, ривка, нічого по автомобілю немає. Так, все, ми тестуємо автомобіль. Коробка спрацьовує чітко, рівненько, ніяких пинків, ривків, нічого немає. Що на холодну, що на гарячу. Так, друзі, виїжджаємо на трасу. Жмемо педаль. Коробка спрацьовує чітко, як ви бачите, рівнесенько. Автомобіль тримається дороги. Також по ходовій частині нічого не стукає, не грюкає. Друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу. Телефонуйте, запитуйте, все розкажу по автомобілю чесно, відкрито, так як є, що не розказав в відеоогляді. Всім дякую за увагу, друзі, всім па-па, всім до зустрічі.